Колеги, насправді сьогодні було багато законопроектів, пов'язаних з дітьми. Це добре. Хотілося, щоб було побільше так само законопроектів, пов'язаних з економікою, з армією, з допомогою бізнесу. І поменше історій, ну, які потім дуже важко пояснити людям, навіщо і за що голосується в цій залі. На цьому тижні голосувалося, вчора голосувалося питання про зміни до Бюджетного кодексу, про те, куди буде йти частина грошей від наших надр. Я хотів би нагадати, що був законопроект Зеленського, до речі, я не знаю, в першому проголосований, далі валяється. А що там з економічним паспортом українця? Що з ним відбулося? Де він знаходиться? Це ж було про те, що українські діти після 19-го року будуть отримувати частку від добутих українських надр. Можливо, українських дітей поміняли на будь-кого іншого? Ну, давайте тоді про це скажемо українському народу. Давайте поговоримо про українських дітей в трохи іншій призмі. Якщо не буде армії, якщо не буде лікарів, якщо не буде вчителів, то у наших з вами дітей не буде майбутнього. Давайте поговоримо про армію. Вчора була інформація про те, що не вистачає 200 мільярдів в цьому році на виплати нашим захисникам. За нашими обрахунками, дай Боже, щоб ми помилилися, але минулого року ми не помилилися. Ця цифра складає близько 500. Якщо це 500, то просто перерозподілом бюджету це буде важко зробити. Я хочу запитати тих депутатів, які голосували за бюджет на цей рік. Як ви будете дивитися військовим, коли будуть перебої з заробітними платами? Я ще раз вам кажу, дай Боже, щоб я помилявся. Дай Боже, щоб ця інформація не відповідала дійсності, і я, і наші колеги, і наші аналітики помилилися. Давайте поговоримо з вами про вчителів, яким в бюджеті ви не хочете піднімати зарплату, зате знаходяться кошти на Вовину тисячу. Давайте поговоримо про медиків, яких сьогодні вже почали розброньовувати. Геніальна ідея, давайте розброньовувати медиків замість того, щоб запустити процес ротації, який був запропонований в тому числі нашою командою «Розумної політики» і який, до речі, підтримують медики. Тому що це удар не лише по фронту, тому що дуже часто їх використовують не за призначенням, а це й удар по тилу, це удар по нашим дітям, це удар по військовим, які проходять лікування і реабілітацію в тилу, це удар по нашому з вами майбутньому, по забезпеченню нормального медичного забезпечення, вибачте за тавтологію, в цивільних містах. А давайте з вами поговоримо ще про одну категорію, про наших пенсіонерів. Я думаю, що небагато з колег по парламенту знають, що таке жити на 2 тисячі 361 гривню. І не дай Боже нікому про це дізнатися. А 1 мільйон 700 українців це знають. Да, вони отримують трохи більше, 3 тисячі 700 гривень, але це за рахунок доплат від Кабінету Міністрів. Сьогодні зареєстрований законопроект в стінах парламенту. Я звертаюся до керівництва Верховної Ради, я звертаюся до Погоджувальної ради, до монобільшості підтримати і випустити його в зал. Мова йде про 1,7 мільйона громадян. Мова йде не багато не мало про трохи менше ніж 21 мільярд. Зараз в залі можуть сказати, що ну це ж великі кошти, де ці кошти брати? Беремо Вовину тисячу, беремо 1,5 мільярди на Офіс Президента, 1,5 мільярди на забезпечення єдиного телемарафону, на намагання збільшити видатки і, на жаль, результативне намагання збільшити видатки на 4 міністерства. Забираємо мільярди з фінансування партій. До речі, партія «Слуга народу», шановні колеги, витратила 7 мільйонів гривень на фінансування Укрпошти, щоб доставляли газетки в поштові скриньки. Кому цікаво, можу документи показати. 7 мільйонів гривень. І тоді нам з вами вистачить для того, щоб підняти мінімальну пенсію для наших з вами пенсіонерів. Вони так само найбільш страждають сьогодні, так само, як і діти. Тому давайте, щоб в цій залі було побільше нормальних, адекватних законів. Тоді на табло буде дійсно під 300 голосів. І поменше питань, які в суспільстві називають шкурняками. І поменше питань, які мають політичний характер, а не спрямовані на допомогу армії, медицині, освіті, дітям, пенсіонерам, тим, про кого ми маємо тут піклуватись. Дякую.